Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса.
Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя долю закликала, цей оберіг в житті нас захистить.
Одягну вишиванку, як долю, українську, таку нелегку, що нащадкам виборює волю, справжню волю в терновім вінку.
Одягну вишиванку, як пам'ять про загиблих на фронті людей, їхні душі крилатими стануть і полинуть у небо святе.
Одягну вишиванку весною, прибереться планета бузком і нарцисами, і сон травою, заспівають пташки за вікном.
Одягну вишиванку уранці, навіть сонце іще не зійшло. Я житиму в своїй вишиванці ворогам України на зло.
Одягну вишиванку в неділю, білосніжна вона, як зима. Я у ній відстою літургію і за мир помолюсь з усіма.
Одягну вишиванку і берци, друге – сила, а перше – любов. Стану за Україну я серцем, проти воєн, ракет, проти змов.
Одягну вишиванку, як душу, вся Вкраїна то шитий багнут, і відчую в собі силу дужу бити ворога зараз і тут.
Одягну вишиванку від мами, як зіницю її берегла, і згадаю, як мама руками кожен хрестик побожно вела.
Одягну вишиванку шовкову, як пасують мені кольори. Українці, всі будьмо здорові!
До наступної в мирі весни!